Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – метання в ціль через перешкоди, дитяча легка атлетика. Метання в ціль проводиться з 5-метрової зони розбігу на висоті приблизно 2,5 метра. Встановлюється високий бар'єр із зоною для метання, обмеженою на підлозі 2,5 метри за бар'єром. Розглянемо на малюнку. Певний предмет кидається у ціль над бар'єром. Учасник кидає предмет з певної відстані. Кожному учаснику дається 3 спроби для кидка в ціль. При кожній спробі учасник може вибрати для себе, звідки кидати предмет з відстані 5 метрів, 6 метрів, 7 метрів або 8 метрів. При кожній спробі учасник може вибрати, з якої з 4 ліній йому метати. Успішною спробою вважається влучення предметів в ціль або принаймні у край. Очки присуджуються за кожне попадання. За метання з 5 метрів 2 очки, 6 метрів 3 очки, 7 метрів 4 очки та 8 метрів 5 очок. Якщо предмет перелетів через перешкоду, але не влучив у ціль, присуджується одне очко. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.